Акція протесту під Українським міністерством закордонних справ у Києві. Туди прийшли матері полонених, яких тримають на непідконтрольних територіях на сході України. Біля МЗС зараз працює наш кореспондент Оксана Муляр. Вона на прямому зв'язку зі студією. Оксана, доброго ранку. Чи багато там мітингувальникам і з якими вимогами прийшли вони під міністерство?
Вітаю, Марічко. Сюди прийшло не так вже й багато людей, всього 20 десь жінок, чоловіків. Однак це не просто мітингувальники, це люди з конкретними історіями. Це громадська організація, яка називається «Берегиня». Люди організувалися у квітні цього року саме для того, щоб відстоювати права своїх рідних, які знаходяться в полоні. Дехто родичі деяких цих людей вже близько 2 років в полоні, більшість з них ще з Іловайського котла залишаються досі в полоні. І я хочу запитати кількох людей, щоб вони розповіли їхні історії. Розкажіть, будь ласка, хто це у вас на фотографії, скільки вже?
Це мій син Золотаренко Руслан, він знаходиться в полоні 634 дні після виходу з Іловайського котла. Я узнала із новин по НТВ, що він був взятий в полон, там показали його на відео, те саме, що він взятий був у полон козаком Сафоненко Юрієм. І більше так зв'язку з ними не було, і до сих пір я не знаю, що з ним і де він знаходиться.
Спасибі вам. Ще вас запитаємо.
Мій син Сугак Руслан з Іловайського котла вийшов, але на третій день підірвався на розтяжці і не зміг вийти на нашу територію. Його ні, зв'язку до сих пор немає.
Ви мали з ним зв'язок? Скільки часу?
Ну от 634 дні, як мій син знаходиться в полоні.
Спасибі вам. Ваш чоловік, так?
Чоловік знаходиться в полоні 470 днів, виходить на зв'язок, знаємо де. Просимо на Мінськ європейську спільноту посприяти звільненню. За кожним солдатом стоїть жінка, мати, велика родина, друзі. Тільки з такою метою.
Спасибі вам. І як чуєте, що ці люди знають до одного дня, скільки їхні родичі знаходяться в полоні, і, звісно, що вони зараз об'єдналися і хочуть щось зробити для того, щоб прискорити процес звільнення їх. І зараз ми поряд з Аллою Миколаївною, це лідер цієї організації. Вашого сина звільнили, так?
Так.
Так. Розкажіть, які вимоги?
Ми звертаємось, наш союз матерів та родичів звертається до представників нормандського формату з вимогами гуманітарний процес поставити на перше чергове місце в розгляді нормандського формату і мінських перемовин. Тому що Кожний день, проведений в полоні, це дуже тяжко для дітей, для родичів, для рідних і близьких.
Спасибі. І на цьому не завершується маршрут організації. І зараз вони біля Міністерства зовнішніх справ. Далі йдуть до посольства Франції, до посольства Німеччини і завершують свій маршрут біля посольства Російської Федерації. Також каже, що запланована зустріч з Іриною Геращенко. Марічко.
Дякую, Оксана. Наш кореспондент Оксана Муляр про протести тих людей і про спробу привернути увагу тих людей, чиї рідні знаходяться і досі в полоні.